Вітаю у цьому відео астрологічний прогноз відключення електрики в Україні, відключення світла взимку 2022 року. Я прошу вибачення, бо в прогнозі від листопада була занадто оптимістична інформація і не враховувала деяких факторів. Є процент неточності в прогнозах, і це той випадок. Значить, тепер з урахуванням тих факторів, яких я не врахував, новий прогноз на зиму. <clears throat> Значить, немає аспектів від Сатурна до планет у грудні, але я не врахував, що Сатурн – це управитель Козорога, а в Козорогі, ну, ці всі зараз планети у грудні. І це призводить, от, з астрологічної точки зору, до обмежень з електрикою, до відключень світла у грудні і поки планети в Козорогі. Значить, таким чином, новий прогноз такий. Такі ж відключення світла, як у грудні, приблизно, вони будуть приблизно до 20 січня. Допоки планети в Козорогі і допоки Меркурій робить в Козорогі ретроград. Ретроград – це означає, що ну, економіка, якісь справи, ну, які у зв'язку з відключенням світлом, вони затримуються. Тобто погіршення економічної праці, погіршення роботи там магазинів, підприємств, людей, які працюють, до 20 січня, поки Меркурій ретроградний в Козорогі, а оцей Сатурн управитель Козороги. Після 20 січня Меркурій піде вперед, і, до речі, і Марс піде вперед. Це значить, що ділова активність, вона почне покращуватися після 20 січня. Ну, а це опосередковано означає, що відключення електрики, такі, як зараз, ну, заважають нормальній роботі підприємств, людей, воно не буде після 20 січня. Але після 20 січня все ж таки є потім аспекти до Сатурна, вже у Водолії. Це означає, що після 20 січня теж обмеження будуть, але вони будуть носити якийсь не такий характер, як зараз на початку зими, і не будуть настільки, ну, заважати працювати от підприємствам і людям. Поки що точно не розумію, як їх оцінити, але вони будуть інші. Тобто у другій половині зими. І зовсім повністю всі обмеження уйдуть, коли всі планети пройдуть Сатурн, із Козорога вже не буде планет, і Сатурн вийде з Водолія, знака, пов'язаного з електрикою. Це в березні місяці. Тобто повністю цих проблем, пов'язаних з відключенням електрики, відключенням світлом, я прогнозую, що не буде. Ну, або вони будуть малі, ну, грубо кажучи, з 8 березня. Я вибачаю за неточності в минулому прогнозі, і я так подумав, що буду випускати відео, в яких я, якщо я неправильно щось спрогнозував, я буду випускати спростування. Якщо ви бачите неточності, пишіть в коментарях, я буду реагувати. Дякую за увагу, на все добре.